Перше правило чесних депозитів у Platinum Bank. 25% річних навіть на 1000 гривень. Platinum Bank 0800 308 308.
Інжир?
Персик.
Та ну.
Зазвичай персик не розмовляє, але цього тижня можливо все. Лови момент. Персик інжирний 15,49. Сільпо. Ціна тижня.
Буває так, що раптом знаходиш людину, яку кохав колись, давно ще у школі, і розумієш, що кохав її не колись, а завжди. Знаходиш і одразу втрачаєш. П'ять втрачених цифр, усі мобільні оператори, міські номери, 10 тисяч дзвінків. Це неможливо. Та сьогодні я повірив, що знайду її.
Тариф «Єдина країна». 15 копійок на інші мережі. Київстар з думкою про вас.
За межами Лего Сіті дослідники вулкана відкрили сховані кристали лави. Стережись! Хоробрий дослідник вулкана у пастці! Побудуй новий гелікоптер для дослідження вулканів та поверни дослідника назад на базу. Нова колекція дослідники вулкану від Лего Сіті. Фонові сцени та моделі до наборів не входять.
Агов, за кермом!
О, Палич, як справи?
Та не дуже, слухай. В тебе є 500 гривень до получки?
Я що тобі, Алекс Кредит?
Алекс Кредит. Твій кредит в інтернеті під 0%. І не треба нічого пояснювати.
Міністерство культури і туризму України, Україна гастрольна, Національна філармонія України презентують Андрій Бурлуцький у програмі «Та доба була неповторна». Уперше 10 поетів Празької школи. Олег Ольжич, Олена Теліга, Юрій Липа, Євген Маланюк тощо. Прем'єра 17 лютого о 19 годині на сцені Національної філармонії України. Вхід за запрошеннями. Телефон для довідок 278 62 91. Інформаційна підтримка ТРК «Ера» та Фонд сприяння розвитку мистецтв.
Dzień dobry, Міша ще раз не встигли запитати, то як вам там, не знаючи польської?
Знаєш, пиво воно і на польське пиво, так що мені то й нормально. Дзвоніть хоч щодня лише за 80 копійок у 80 країн світу. Lifecell, підключай майбутнє. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах та отримуйте спеціальні пропозиції.
Прибуває 10 тисяч гривень з Полтави.
City Commerce Express – зручний спосіб миттєво переказати гроші.
Геннадій.
Хіба дружба варта грошей?
Геннадій!
Позичати краще в скарбниці.
Цього не показували в новинах. Про це не писали в газетах.
Это наш профиль, к сожалению.
Про ці події ніхто нічого не знав, окрім них.
Кто вы такой?
Служба безпеки України, капітан Олег Бойко.
Спецслужби розкривають секрети своєї роботи.
Найти иголку в стоге сена.
На варті державної безпеки.
Вилучити наркотики на території України.
Серіал розслідування заснований на реальних подіях.
Какая причина смерти?
Изъятие внутренних органов.
СБУ. Спецоперація. З вівторка по п'ятницю о 12:30.
Ну давай рассказывай, какой он твой профессор.
Кохання не запитує, хто він.
Я обычный 44-летний мужчина.
И все?
Кохання не розбирає, де правда, де брехня.
Ты не такой обычный, каким хочешь казаться. В тебе чувствуется второе дно.
Але кохання буває небезпечним.
Кира, ты можешь меня выслушать?
В другой раз.
І час дізнатися, хто ж він насправді.
Я, честно говоря, в этом деле дилетант.
Дмитро Пєвцов.
А у тебя пистолет есть?
Катерина Гусєва. У шпигунському серіалі «Лектор».
У меня все.
8 березня з 16:30 до півночі. Усі серії.
Місце, де кримське сонце та давні традиції, поєднуючись, дарують насолоду.
Also halt nach dem Duschen bin ich halt direkt raus und dann habe ich mich die angezogen und nie mehr.